Так, народ, здоровенькі були, всім привіт, хто дивиться канал та підтримує. Коротше, що, в минулому відео вам показав резину, в принципі, все нормально. Получилось, всім сподобалось, всім дякую за підтримку. А сьогодні, коротше, вирішили з батьком зробити ТО. Коротше, топливну, по топливній. Подивимося, що там як. Можливо, масло поміняємо. І вам покажемо. Перевірити рівень масла в ТНВД.
ТНВД. Так.
Паливний насос, коротше, високого тиску.
Зараз беремо баночки, п'яночки.
Коротше, сапуна. Тут є у нас отакий сапунчик. Ось такий. Перевірили. Батя взяв, продув. Працює нормально. Так. Щось там є, бачу. Щось точно є, як це його показати. Коротше, зараз будемо його міняти. Звідти покажемо, скільки його там, скільки туди будемо заливати.
Ой, блін. Штуцера рівня. Зразу дивимося, що робиться. Чи... А чого?
Чи є там що, чи нема, да?
Ні, там є чи щось, але діло в тому, що топливо наробилося, десь видно один плунжер якийсь, що то. І со временем, бачиш, скільки його там, накачує туди солярку, десь по чуть.
Десь пропускає, да, трошки?
Да.
Ні, ну масло нормальне ж.
Масло ненормальне, його треба вже міняти, тому що якщо...
Ну якраз перед сезоном, ну я б не сказав би, що там прям багато соляри стільки ось десь.
Да, бачиш, вон береш масло на розрив. Як масло перевірити чи качественне? Береш на розрив, треба, щоб тягнулось хоча б 3 мм. Хоча б 3 хороше масло, то бачиш, все, воно вже не тягнеться.
Тобто під заміну.
І соляркою.
Є привкус, да?
Привкус солярки, да.
Тобто будемо міняти. Яке туди будемо заливати?
Дизельне, обыкновенне, що там є в наличии.
Ага, обикновенне дизельне масло. Універсальне.
Так, дай на мені он тряпку. То може лежить. І ще ось де у нас.
Так, далі ми знімаємо що, бать?
Ой, може так з пробку зливну вообще. Всю. Ох, значить.
Там під низом, під. Ось звідси, оцей болтик.
Да, зараз ми цього штуцера закрутимо, щоб він поки нам не льопав.
Так, далі відкручуємо того болтика зливного. О, батя примудрував таку приспособу.
Щоб пора мені не тікло.
Да, бо зараз засре його все.
Кусок бумаги зігнув та й зливається. Ну, тут його трошки є, да?
Да, ну воно, бач, воно із соляркою.
Ну, понятно, що вже
Це раз. Це як була полетіла.
за года воно вже пропускає потрошки, да. Ну, що ж хочете, трактор з 2008 року.
Ну, да, воно зроблено топливно то була, але
Ну,
дев'ятому куплений.
Да. І за весь час зробили один раз топлівну. Ну, в принципі,
По своїй глупості.
Да, дивись так, дивись, не розлий.
Все.
І служить, в принципі, нормально все. Роботи робить багато трактор. Закручуємо і що? Заливаємо новий, да?
Хай зараз ще стіче чуть, бачиш? 240 грам. От сюди влазить 200-250 грам чистого масла. Зараз це цю відкрутимо, хай воно поскапає, що там дає. Зараз будемо заливати. Заливаємо, ми завжди заливаємо ось до є.
Бачиш, ще потекло, да?
Ну да, десь воно, а та камера, то розумієш, от дві камери. Ось до. І воно за чого й.
Так що такий народ сервіс домашній, ТО перед сезоном. Сьогодні вже 1 березня.
Да, всіх святом. Весни казав перший день, але яке воно свято, коли. Свято, коли на столі свято і війни немає, то свято.
Та да. Так, масло злили і заливаємо нове. Батя оце
Таким методом.
таким методом, да. Бутилка з-під гали.
І так на глаз зараз налємо.
Ця пробка викручена.
Грам 150. Щоб.
Так, заливає, поки за цієї не побіжить.
Ні, то якщо я заляв, хай уровень набереться. Все, зараз почекаємо. Пару хвилин почекаємо, щоб він вирівнявся, тому що масло густе, холодно. Поки от зараз можу залять, тут буде вже тікти, а тут поки буду лять, то буде повно, то який уровень буде. А так зараз воно розпливеться, знову по чуть доляли. Знову, і поки не почне.
І так, виходить, не розливається нічого.
Да.
І.
А то передумали, як його заливати. От, тут фейрі бутилка.
Да, бутилка, реклама Фейрі.
Да, наляли масло дизельне сюди хорошеньке. І по чуть воно розтічеться. Так от, бач, народ. Да.
Залили.
Залили по чуть, по чуть почало бігти.
Да.
Протираємо.
Починає текти.
Протираємо.
Протираємо. Закручуємо.
Закручуємо.
Доливаємо.
Доливаємо ще грам 25-30, щоб
Щоб був уровень.
не покусається там. Крепко небагато, щоб.
І що? Можна стартувати, да?
Да, зараз попробуємо, як він заведеться.
А що тут пробувати? З полтичка.
О, так, закрутив, зараз затягну. Чуть долию.
Так, народ, що? Батя закручує, збирає все і запускаємо. Пробуємо, подивимося, щоб. Провіримо, коротше, так скажемо.
Дужку не мішало нову якусь.
Так, буде перший пуск від баті. Вже скільки десь? Тиждень стоїть тут. Нормально. Хай прогріється трохи. Батя Шумахер приїжджає.